Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Доріво Христі, брати і сестри, сьогодні дякую вам щиро всім, що разом зі мною молитеся. дякую всім тим, хто до нас долучений через інтернет. Дякую, нехай Господь Бог вас благословить. Кожна хресна дорога цей час, який ми проживаємо разом з Ісусом. Це є той час, який ми уділяємо для Бога. знаєте, коли ми поумираємо, а ми поумираємо, це точно всі, хтось скорше, хтось пізніше, хтось, хтось від бомби, хтось від старости, ну, все одно ми всі поумираємо. І коли ми станемо перед Господом Богом, і буде дуже багато речей, за які нам буде встидно, що ми дуже переживали за такі речі, якісь земські, за яких. Абсолютно не треба переживати, і упускали дуже важні речі, які для нас були неважні. Але вони для нас були неважні через що? Через те, що ми не знали. Злий, він практично приходить до людини і не думайте, що він приходить, щоб людина відчувала, що він її мучить. Зневажає, ображає, принижує. Ні! Злий людині робить зручність. Він каже, до церкви не йди моральні закони. Які моральні закони? Я тебе прошу. Кому то треба? Жий, роби, пий, гуляй, веселися, роби все, що хочеш. Злий не хочеть. Нам зробити трудно, він навпаки робить людині привілегію. І ця ілюзія потім виливається нам в страшні наші життєві проблеми. Ілюзія, що у нас все добре, ми над собою не працюємо, все дуже добре, усе гарно йде. Дякувати Богу, ми кажемо. А диявол потирає руки і каже, все, ти попався. Ти себе не заставляв до молитви. Ти не контролював свій язик, щоб не проклинати, не говорити дурниці. Ти не хотів ходити до церкви. Ти за цілі пісні раз не був на хресній дорозі. Ні раз. А я слухаю онлайн, дивлюся тут багато, де транслюється хресної дороги. Це дуже добре. Хресну дорогу в інтернеті можна подивитися собі у якийсь там вільний час. У записі відкрив, послухав, подивився, помолився разом із священником, з людьми, які доєднані, долучені до того. Написав якийсь коментар. Так, ти долучився до цієї молитви. Але Господь каже, що дім мій домом молитви назветься. Молитва це я розмова з Богом. Тому треба знайти час прийти до церкви, побути з Богом. Багато людей скажуть, ну ті, що, наприклад, що мене дивляться, так? скажуть: біля нас нема Греко-католицької церкви, а біля нас нема там, там, православної церкви. Бачите хрест ідіть до храму. Шукайте Бога, а не священника. Шукайте Бога, а не батюшку, шукайте можливості поговорити з Богом. З Отцем поговорити, і після служби, і де хочете. Але скільки ви за своє життя говорили, спілкувалися з Богом? Тому, якщо хочете бути досконалими, каже Ісус до своїх учнів, Навчіться від мене, бо я є лагідний і смирений серцем. Візьміть ярмо своє на себе і навчіться від мене. каже Господь. Він взяв свій хрест і пішов на волгофту. Чуєте, свій хрест взяв і пішов на волгофту. Але то не так. Бо на тому хресті. Хрести, гріхи мої, і твої, і твої. А ми свої не хочемо нести. Ми думаємо, як би на когось перекласти. Коли там щось попросять, слухай, це, себе помеже, то що це моя робота, то, ну, то є люди, вони за то гроші беруть, хай роблять, я що маю то робити? І багато ми можемо придумати таких оправдувань різних, що то не моє, то не мій хрест, нашому ні того. Тому кажу вам, що шукайте тої нагоди нести свій хрест в першу чергу, і як на хресній дорозі, а на хресній дорозі є всі етапи основні, які ми кожен із вас прожили. Христос стояв перед Пилатом, Його судили і нас судили не раз. І часто несправедливо. Навіть починаючи з школи, коли ми ще малі були. Це він зробив, це він зробив, а ти такий стоїш, не знаєш, як себе захищати, голову в долину, ти, ти все. Я про себе кажу, я такий був. І, і так далі здовж. І ти падав по дорозі не раз. Падав фізично, падав морально, піднімався, не дуже піднімався, плакав, не плакав, був цілий в бруді. Різних там своїх вчинків, чужих інших. Тобто ми перебули всю хресну дорогу. І зустріч з матір'ю, коли мама бачила тебе, що ти поранений, побитий, і мама прийшла і тебе хотіла поспівчувати, і ти зрозумів, що це єдина людина з усіх твоїх знайомих і друзів, яка переживає разом з тобою. І здається, що їй ще дужче болить, як тебе. Я пам'ятаю, тату мене раз так був виховував. Так мене побив потіком добре. Ті так добре побив, що я навіть аж температуру мав, лежав трохи. Мама сиділа над мною, прикладала мені у ті компреси, і вона так плакала, так переживала, мені здавало, що її дужче боліло як мене. І це теж один участок із хресної дороги. І те, що Симон допомагав Ісусу винести Хрест. І нам часом не один раз в житті в наші трудні хвилини були люди, які нам допомагали. Були. І був час, коли ми, як на 10-й стації стояли, що з Христа займали одіж, і він стояв і відчував такий встит, так, перед людьми. Бо його розділи, не досить того, що побитий, не досить того, що той одяг вже трохи пристав десь до тих храм, вже воно кров вже. Запеклася і воно, до ну, мене одяг, зривають з нього нові рани, і він нагей стоїть перед людьми і відчуває встид. І кожен із нас також не раз, може в житті, може і два рази, а може і десять разів, відчував встид перед суспільством, перед громадою, перед компанією, перед іншим. Тобто ми пройшли ту хресну дорогу. Ви скажете, ну нас не прибивали до Христа. Слава Богу! Але нас прибивали цвяхами обмов, очорнень, принижень, обріхувань. Це цвяхи, які забивалися в наше тіло. Це обмови, це прокльони, очорнення, пониження. Це цвяхи. І Христос на, на, на терпів, коли його прибивали, якраз за те за кожного із вас приниженого. Обріханого, опущеного. І скажемо, ну ми не вмирали на Христі як Христос. Кожен раз Господь Бог нам дає нагоду умерти для світу і народитися для Бога. І якщо ти ще не вмер, то біда, а якщо ти вже вмер і народився для Бога, оце є дуже добре. Треба вмерти для світу. Умерти для гріха, а жити для Бога. Тобто ми маємо можливість кожен день проходити Хресну дорогу Ісуса Христа. Іти разом з ним і на кожній хресній дорозі, на кожній стоянні, на кожній стації, Розумієте, Боже, де я тут є? Яка моя участь у цій хресній дорозі? Хто я? я є той Симеон, що допомагає нести? я є ті єрусалимські жінки, які тримають на руках маленьких діточок і плачуть над Ісусом. Плачуть, бо серце їх ніке, бо вони коло дітей, вони стали такі чуйні дуже. Вони такі стали дуже вразливі. Мама, знаєте, вона мала дитина, дитина плаче, маму то зачіпає, і вона бачить таку картину, боже мій Христа ведуть, знаєш, а декотрий знали Його. Тізнались, сухий, то це той Христос, що оздоровляв, Пам'ятаєш того, оздоровив. А ти знаєш, а я отуди от пішла до нього, послухала проповідь, змінила своє життя. У мене не було дітей. А потім я народила, я навернулася через нього. а Його ведуть, Боже Боже, так його шкода. І ми часом теж шкодуємо когось, хто терпить якесь терпіння і страждання. Але хочу вам сказати. Один такий провести тест для вас, щоб ви знали і розуміли, наскільки ви є Божі або не Божі. Як ви заходите в TikTok, так? я не любитель Тік-Тока, але хтось там або Тік-Ток, або ще десь, і вас дуже тішить контент, де люди падуть, десь з велосипедів, десь з стола падуть, з цих скійкбордів їде, десь там зашпотався, впав, ударився, і вас то дуже тішить. Вам пора покаятися і прийти до Бога, бо тому що той, хто тішиться з чужих упадків, то заблукана людина. Ви, якщо бачите, що людина впала, вас має серце боліти, вас мають руки затерпати, долоні мають потіти, як ти бачиш, що хтось упав, ти не можеш сміятися. А дуже популярні у тіктоці найбільше переглядів це є там, де люди падуть, мають невдачу. Щось там несе, бабах упало, щось там їде, перевернувся, щось там десь упав, вдарився, Там у скло не видить скла, зайшов, був, голову в скло, і всі га-га, тішуться. це є ознака, що з вашою психікою біда. Воно має вас аж серце сікрая від того, що хтось ударився, впав. вас має це боліти. І як вас це не болить, то ви на хресній дорозі кривляєтеся. Ви не маєте чого ходити на хресну дорогу на Ісуса Христа, дивитися, як Він на всіх станціях є принижений. І ви будете з Нього сміяти так само, як з того Тіктока. Ви скажете, ні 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 ні, значить будете брехати. Тому перед тим, як стати на дорогу хресну, покайся. А потім ще раз подивися в Тік-Ток, чи тебе тішить, що людина впала і вдарилася.